Я, Манюк Каріна, автор вірша «Наш Шевченко» Одеського ліцею номер шістдесят сім.
У степу вільному, широкому Тарас Шевченко стояв, слово і серце його великі, у віршах навколо вічність луна. На чернечі хвилі мрій Шевченкові слова крила, світла воля, як зірка в небі, в його віршах вічно жила. Січ, могутність, воля в серці б'є, степами розлітається тиша. Кобзар своїм вільним кроком йде, течія слова, мов весняна пісня. Там, де вітер ніжить полотно днів, Тарас Шевченко, мов тінь, встає, мовчанням слово глибше пробиває, щоб в серці кожному світало і все довкола в Україні процвітало.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!